Вітаю! Сьогодні ми приготуємо запечену качку з яблуками. Для цієї чудової страви нам потрібно качка 2 кг, сіль, перець, розмарин, соєвий соус 25 мл, оливкова олія 40 мл, 1 апельсин, 1 половинка лимону, 3 зубки чеснока, 50 грам меду і 600 грамів яблук. Готуємо наш маринад. Соєвий соус, перець, розмарин, 20 грамів меду. Добавимо наш тертий чесник, сік половини апельсина. Гарно перемішати. Підготуємо нашу качку. Відріжемо. І замаринуємо нашу качку. Гарно її помасуємо. І покладемо в холодильник на 12 годин, аби наша качка промаринувалася. І не забуваємо кожні 2 години обертати качку. Поки качка маринується, підготуємо наші яблука для начинки. Ріжемо їх на 4 частини і вичистимо кочеришечку. Трішки копченої паприки, сіль, перець, розмарин. Качечка промаринувалася, ми її нафаршируємо. Наша половинка лимона в самий конець. І тепер наші яблука закриємо наш отвір. Зробимо в 3 слої фольгу. Викладемо нашу качечку на противень. Зробимо бортики з фольги. Ми зробили такі бортики, аби наш сік не витікав. Качку накриваємо фольгою. Просто накриваємо, не завертаємо. Духовку розігріти до 180 градусів. В розогріту духовку відправляємо нашу качку на 1,5-2 години. Через 1,5 годинки знімаємо фольгу. 15 хвилин нашу качечку треба поливати жиром. Для соусу нам потрібно відібрати 10 ложок утячого жиру. В кастрюльку виливаємо утячий жир, сік апельсину, Чесник, 30 мл води, 30 грамів меду, 15 грамів вершкового масла. І на повільному вогні доводимо до кипіння. Довести до закипання і варити 10-15 хвилин до загустіння. Коли соус загусне, додати 40 мл червоного вина. Поварити ще 5 хвилин. Oh yeah.